В Харьковской области, как известно, под наш контроль уже несколько недель назад перешел город Купянск.
Я вот сейчас вообще не понимаю по поводу Кузовлева в Купянске. Ну ты Верховному докладываешь, что город взят. Потом оказывается, что сотни достойных парней обязаны погибнуть, потому что под тобой стул горит и китель ломится от звезды героя.
А украинцев сейчас призывают молиться за то, чтобы Путин сгинул.
Щоб він сконав.
Вы, Светлана,
Путін ху**, щоб він з***, щоб він, сука, з гаду, блядь, щоб, сука, перевернувся. Гори в пеклі, будь ти проклятий. Щоб тебе, сука, перевернуло до кінця цього дня.
Всі ці трампи, шмампи, перемовини, погрози відволікають увагу всього світу і нашу загалом від того, що в Росії є поразки, і вони прям палають на горизонті. І сьогодні в нас на авансцені Куп'янськ, який е, російські воєнкори вже офіційно віддали назад Україні.
Я вот сейчас вообще не понимаю по поводу Кузовлева в Купянске. Ну ты Верховному докладываешь, что город взят. Потом оказывается, что сотни достойных парней обязаны погибнуть, потому что под тобой стул горит и китель ломится от звезды героя. Я, блин, уже на похороны чаще езжу, чем за гумкой. И я почему-то уверен, что господин Путин ведь даже не в курсе всей ситуации, что сейчас происходит. А вот Герасимов должен взять на себя обязательства и смелость об этом доложить, а не выгораживать и замалчивать.
Це його бомбануло від е, цього сьогоднішнього відео, де Путіну доповідають, що все нормально, але щось дуже такий генерал був напряжен. Це той, який отримав Героя Росії за Куп'янськ.
Докладывали, сейчас уже сказали, попытки противника помешать развитию ситуации в самом Купянске тоже, конечно, нужно решительно пресекать. Я знаю, что вами предпринимаются соответствующие необходимые действия для этого.
Товарищ Верховный Командующий, на Купянском направлении ликвидация формирований ВСУ, которые окружены восточнее Купянска, проводится в соответствии с утвержденным Генеральным штабом замыслом. В настоящее время нашими войсками проводится уничтожение подразделений четырнадцатой механизированной бригады в районе населенных пунктов Подола и Купянск-Узловой. Завершение окончательное оставшейся блокированной части группировки противника планируем завершить в январе-феврале месяце.
Хорошо, ладно. Спасибо большое и Также самые наилучшие пожелания и слова благодарности личному составу группировки.
Ну, це традиційне «царь хороший, бояре плохие». І аби рятувати генералів, які звітували за взяття Куп'янська і отримали за це героїв Росії, російське Міноборони публікує е, відео, яке, ну, типу, мало на меті довести, що росіяни контролюють Куп'янськ, але на ньому навпаки е, російські військові, помічені аквафрешем, з нього тікають. І на це звернули увагу російські воєнкори. Выход из города используют как доказательство контроля ситуации в городе. Неисповедимы пути антикризиса святого. Уж простите за богохульство, потому что иначе только мат в голову лезет. А наступний пише: «Куп'янськ сдан, пипа итоги».
В Харьковской области, как известно, под наш контроль уже несколько недель назад перешел город Купянск. Там наши войска контролируют город, пока не двигаются в западном направлении, потому что перед ними стоит очень важная задача ликвидировать группировку на левом берегу реки Оскол и забрать еще один населенный пункт, это узловая станция, по сути дела, Купянск-узловой. <clears throat> Но группировка, окруженная в этом месте, значительно, это пятнадцать батальонов, я уже об этом говорил, три с половиной тысячи личного состава.
Ми ще повернемось до прямої лінії Путіна, як самі ж воєнкори спростовують те, що він сказав. До речі, до цього цим займались тільки українські журналісти. От, а тепер самі ж воєнкори спростовують слова Путіна. Це цікаво, але давайте доб'ємо тему Куп'янська. Судя по данной карте, В С Р Ф уже потеряли практически всю территорию Купянска. Видимо, унылый антикриз про фейкового Зеленского с фейковым видео со стелы на въезде в Купянск и собственные постановочные видео контроля над городом не помогли группировке войск «Запад» его удержать в реальности. Кто бы мог подумать? Зато медали все получили. Видимо, в будущем стоит ожидать уже третьего освобождения Купянска. До речі, мій улюблений відос з Куп'янськом двадцять другого року, коли росіяни <laughs> переконували, що ми тут навсегда.
Россия становится все ближе и ближе, но я бы даже сказал, что уже факт очевидный, что Россия здесь навсегда. Россия отсюда никогда не уйдет, и вся необходимая помощь будет оказана в рамках тех вопросов, которые мы сегодня обсудили с главой администрации. Россия здесь навсегда.
Росія навсегда, навсегда, да-да-да. Тому мені, дивлячись і відео з двадцять другого року, і те, що вони несуть зараз, і читаючи про те, що пишуть їхні воєнкори, особливо смішно слухати те, що каже Путін у цих своїх всіх підсумкових засідачках, там, де він одягає на себе форму охранника з п'ятерочки і щось там от такое от заявляє.
Киевские власти не желают закончить дело миром, мы решим все стоящие перед нами задачи в ходе специальной военной операции вооруженным путем.
Це ж виходить, що вони реально досі, досі, маючи всі оці потужності, маючи купу грошей, купу ресурсів, найбільшу за площею країну, величезний мобілізаційний ресурс, і досі не взяли жодного обласного центру з початку, як вони кажуть, С В О. Але водночас вони відродили В П К країн НАТО, подвоїли довжину кордону з НАТО, втратили всіх економічних союзників в світі за виключенням там Індії і Китаю, які за безцінь нижче ринкової ціни скуповують російські ресурси. І більше скільки? трьохсот мільйонів золотовалютних резервів Росія так само втратила. Е, в принципі, якщо не б допомога е, по в закупівлям цієї всієї нафти в Індії, в Китаю, то і вже бюджет не тримався. І тому кажуть, що наступне вікно перемовин буде в лютому-березні, бо ми побачимо, як сильно нові санкції Сполучених Штатів вдарять по, по російському бюджету. І це ми навіть не говоримо, що для того, щоб тримати ситуацію на фронті і за майже п'ять років навіть не вийти на адмінкордон Донецької області, вони вже з ка ен де ер потоваришували, що ті вже мільйонами відправляли їм артилерійські боєприпаси, до речі, вже не відправляють, бо навіть там закінчилися і вже пішли стратегічні резерви. І знову ж таки, це ми не згадуємо про півтора мільйони скалічених е, Путіна співвітчизників, які, ну, якби... Але от в пропагандистському плані, я вам скажу, як людина, яка оглядає пропаганду досить давно, вони зараз перейшли до таких активних пропагандистських дій, де вони переконують і переконують і себе, і світ в тому, що ход війни переломлен, наразі в них все супер-пупер добре. Насправді ж вони дійсно повільно рухаються, але, по-перше, наразі втрати в них більше, ніж були в, під час Бахмутської операції, під час Авдіївської наступальної операції. А ми пам'ятаємо, що Бахмут закінчився тим, що зник їхній найбоєспособніший підрозділ, який дійсно супершвидко рухався. Я маю на увазі П В К «Вагнер», як вони брали Сєвєродонецьк, Лисичанськ і так далі. Після Авдіївки взагалі, ну, скільки вони відновлювали можливості наступати. Так от, от зараз ще більше, ніж було. А по-друге, в такому форматі широко, широких наступів, танкових колон і так далі, їх все, їх більше не існує. Є певне просочування по одній-дві людині, просочування, накопичення. І от, до речі, це все ідеально описують самі російські воєнблогери. Довгий пост, але цікавий.
Декабрь две тысячи двадцать пятого, сутки войны. Мы продвигаемся, но цена этих продвижений только увеличивается. Заводить бойцов на участок стало еще сложнее. Все небо на значительную глубину за противником. Теперь заводить можно только по одному и только пешком. Это не гарантия, но единственное решение. Если идти вдвоем, шансов ноль. Заход делится на несколько этапов и растягивается на двое суток пешего пути на одного штурмовика. С момента начала пешего движения штурмовика к линии боевого соприкосновения его сопровождает наш дрон, который отслеживает обстановку в воздухе и в случае, если боец начинает плутать или плутать, корректирует направление. Концентрация операторов дронов противника на участке запредельная. Вчера вечером на одного бойца противник в моменте запустил семнадцать эф пи ви. Все дошли до цели. После прилета первого эф пи ви боец начал оказывать самопомощь нашей аптечкой, но потом сразу прилетели еще шестнадцать. Это произошло в момент перехода бойцом небольшой речки. Скорее всего, бойца уже никогда не найдут. До речі, давайте ви прямо зараз поставите лайк, підпишитесь на канал, бо всі ці історії я збираю саме для вас, аби в ці темні і холодні вечори ви хоча б трошки отримали позитивних новин, які ґрунтуються саме на нитті наших ворогів. І поки ви лайкаєте, я продовжу. Соседи лгут. Они зашли в первый дом на окраине поселка, но заявили, э, что заняли всю первую улицу в поселке. Наши пошли по этой улице и уже у третьего края населенного пункта э, дома попали под стрелковое огневое воздействие противника. Цена лжи снова перевелась в жизни бойцов. Сегодня с утра снова пытались завести на позиции бойца, но противник его также засек. Сперва два эф пи ви, потом вампир с минами. У подразделения единственный мавик. Мы не можем пойти на таран, больше птиц и мы не сможем заводить бойцом, следить за противником и вообще вести управление боем. эф пи ви на волокне тоже нет, да и у подразделения, которым идет вперед по земле, нет птиц. Все самые разрекламированные птичьи отряды, любители ударов уже по подбитой технике, сидят левее, это Покровск, Мирноград. Здесь же на участке с наиболее глубоким выступом нашего продвижения, который не муссируется ни в СМИ, ни в СМИ противника, у нас нет птичников и птиц. Соседнее подразделение смогло за неполный месяц накопить на участке для прорыва, увага, восемнадцать бойцов, но прошлой ночью по ним отработали вампиры противника, которым снова нечем противодействовать. Птиц ни мавикам, ни эф пи ви у соседнего подразделения тоже нет.
Тут у нас Б Т Р стоит, короче, эвакуационный. Ага. Там, короче, вон там дырочка есть. Короче, кумулятивкой пробил это, короче, такой снаряд. Называется кумулятивный, когда он въебется, да, короче, струя пламя, блядь, прожгет вообще все. Вообще до нахуй там. Вот, короче, они прицепили. Урал. Вот сюда вот, походу, прилет был.
Вон коробочка с рыбом. Вот рэп. Что там у нас такого интересного? Тут интересного. Вот машина сопровождения была. На, на. Да, блядь, трос. И в тот раз шел на тут, ебать, прям жареным мясом пахло. Ну, ребята сгорели. У одного просто там мозг вытек, потом черепушку разорвало на куски.
Щоб і далі у росіянчиків під носом смерділо шмаленим м'ясом, нам треба підтримувати військо, підтримувати щоденно, невпинно. Я вам вчергове зізнаю, що я вам збрехав, коли сказав, що минулий випуск у нас буде останній в цьому році, бо зараз п'ять підрозділів в черзі, і я думаю, ну, тягнути до січня немає змоги. Тому дев'яносто третій бригаді ми майже дозбирали на пікап. За тиждень росіяни саме в одного підрозділу, який запускає крило, спалили їх два. За новий вже внесли аванс в Європки. Нам треба дозбирати сто тисяч гривень. Таку суму ми при бажанні з вами закриваємо буквально з одного випуску, але для цього кожен глядач, нас дивиться в середньому там сто тисяч людей, кожен глядач має скинути одну гривню, десять гривень, двадцять гривень, може хтось може сто, п'ятсот. Коротше, якщо кожен скине хоча б невеличку суму, ми реально закриємо цей збір за годину, дві, або може до ранку чи за день. Коротше, дуже важливо по можливості, скільки у вас є, закинути, я вам буду дуже сильно вдячний. Це легендарна бригада, дев'яносто третя, холодноярці. Ви тисячу, мільйони разів про них чули, і зараз їм потрібна наша допомога, і це справді пікап, це найменше, що ми можемо для них зробити. Дякую, сподіваюсь дуже на вашу підтримку. Все є в описі під відео і в першому коментарі. Путін на прямій лінії також заявив про угрупування в сімсот тисяч вояків в Україні, які беруть активну участь безпосередньо наступаючи. Фактично, ці дані десь приблизно збігаються з тим, що каже українська сторона. І водночас угрупування в сімсот тисяч підтверджує цифри втрат в майже півтора мільйони вбитих і поранених росіян, і це вже, до речі, кажуть російські воєнкори.
Ну, первое, что все-таки я бы начал с того, что озвучилось сегодня на прямой линии. Я бы начал с темы количества войск СВО и некоторых арифметических выводов из этого. Итак, на линии озвучено, что у нас порядка семисот тысяч находится в зоне СВО. Также смотрим официальные данные. Начало СВО. Численность заявлялась четыреста тысяч. Сразу здесь возникает вопрос, это с учетом донецких корпусов или без? Потому что, ну, будем считать, что без учета. Ну, или с учетом донецких, в одну сторону будем, заведомо. В сторону, ну, что называется, госструктур. Дальше, мобилизация триста тысяч.
Контрактники за двадцать второй год, мне сейчас цифра не попадалась, но можно найти. То есть сколько заключило контракт. двадцать третий год, плюс пятьсот шестьдесят тысяч. двадцать четвёртый год, плюс четыреста тысяч. двадцать пятый год, официальные данные, порядка четырёхсот тысяч, там четыреста одиннадцать, по-моему, подписано контрактов. Итого мы имеем два и два миллиона. Вопрос, с учетом разницы между семьюстами тысячами. Вопрос возникает по полутора миллиону.
Раніше за таке питання, що взагалі воно звучить навіть риторично, так, що возникає вопрос, можна було і присісти одразу. А зараз подібні заяви спростовують тейк про те, що пропаганда непоколебима. Уже в ефірі вони кажуть про мільйонні людські втрати і про брехню навколо Куп'янська. Але давайте повернемось в офіційні цитати пропаганди, бо це ж все ж таки огляд пропаганди, йо-моє. Мастодонт Дмитрій Кисельов. Я дивлюсь всі його випуски, щоб заміряти температуру по палаті. Люблю вам його показувати, бо ось глибина, глибина побудови словесних конструкцій, він таке виригнув, точніше, і продовжує виригувати. Ну, я не, я не можу, щоб ви цим не насолодилися.
В отношениях России и Америки, похоже, может наступить новая эра. За год интонация между нами кардинально изменилась. Россию в Вашингтоне начали слышать. В Москве принимают предложение Трампа. Конечно, не каждую инициативу, но живая циркуляция между нами налицо. Циркуляция идей, переговорщиков, невербальных сигналов, конечно же, и эмоций.
А уявіть емоції, якби циркулярна піла зробила е, з Путіна двох путінчиків. Два таких маленьких, коротше, <laughs> можна як завгодно цю циркуляцію крутити. Але далі в цьому ж сюжеті говорили про тих, хто заважає дружбі Путіна і Трампа і постійно гострить ту циркулярну пілу.
Агрессивно, что давно утратили связь с реальностью. Тут же появляется еще один лоббист американского вэ пэ ка Линдси Грэм. То санкции упомянет, то томагавки Трампу всучить попытается.
If he says no this time.
Если в этот раз президент Путин скажет «нет», вот что, я надеюсь, сделает президент Трамп. Подпишет мой законопроект, у которого восемьдесят пять соавторов, и введет пошлины против таких стран, как Китай, которые покупают дешевую российскую нефть. Если Путин скажет «нет», мы должны полностью поменять правила игры, в том числе дать Украине ракеты «Томагавк», чтобы они могли поражать российские заводы по производству дронов и ракет.
Але що по-справжньому прям дуже-дуже заділо росіян, це різдвяне послання, різдвяна промова Зеленського до українців. І вони на нервах все йому згадали. І юдейство, і те, що він не ходить в синагогу, і що тепер у нас Різдво не тоді, коли враж. Але особливо прилетіло за ту саму фразу.
При этом взывают к православным в Рождество, но по чужому для них календарю.
Главарь хунты в стране, где во многом его стараниями практически разрушена каноническая православная церковь, назвал русских безбожниками. И это после глумления над святынями Киево-Печерской лавры и по всей Украине. После того, как велел заковать митрополитов в наручники. А украинцев сейчас призывает молиться за то, чтобы Путин сгинул.
Щоб він сконав.
Ну і в чому він не правий, ну серйозно. А, але, але слухайте далі, як вони, <laughs> як вони це викрутили, я прям аплодую.
То есть все было бы у него хорошо, если бы не этот злосчастный Путин. Хотя и Трамп тоже мешает. Зеленский и смерти Трампа ждет.
Щодо членства України в НАТО. Нас там не бачать. Поки що.
Соединенные Штаты пока не видят нас в НАТО. Именно пока.
Уловили, да, що він не, взагалі не казав Сполучені Штати, він загалом каже, що повністю наш. Слухайте, слухайте, як вони перекладають, ну це ж...
Ждет.
Щодо членства України в НАТО. Нас там не бачать. Поки що.
Соединенные Штаты пока не видят нас в НАТО. Именно пока.
Політики змінюється світ. Хтось живе, хтось помирає.
Политики меняются. Кто-то живет, кто-то умирает.
І ми боремось за.
Такова жизнь.
Выходит, Зеленский планы строит в расчете на смерть Трампа, что ли?
Виходить, що в Кісельова дочка проститутка, і потім вже розбираєтесь, що в нього син. Склейку ви ж бачили, да, в промові Зеленського. Ну, коротше, тут так вони роблять. Але насправді вайб е, України – це оте відео легендарне зі Світланою кількарічної давнини, е, воно, воно завжди актуальне, і от ми ж реально всі так відчуваємо, як вона.
Це ви, Світлана, добре?
Путін ху, щоб він, з- щоб він, сука, згав в аду, блядь, щоб, сука, перевернувся, гори в пеклі, будь ти проклятий.
А,
Щоб тебе, сука, перевернуло до кінця цього дня. Все, амінь.
а, так, зачекайте, зачекайте. Ми зараз ще не включили камеру.
Ну, придурки, ви чого ж не включили?
От.
Я так з такою душою балакала.
Ми в нотатник записали, да, ми потім передамо.
Ну, знаю, за... записуйте.
А, з- зараз, секунду, у нас
Передавайте. Собака, щоб тебе всі люди піднімали, блядь, і кляли, сука, блядь. Щоб ти, блядь, горів, сука, у пеклі, будь ти, щоб ти здох, здохни, сука.
Світлана ще не, не включили, бо дуже довго розігрівається.
Пере... Давай.
Але посил, посил зрозумілий, і я вам дякую.
Та ну вас нахер. Ма, пацани, ми... Передайте мою рожу, передайте всі, що я сказала, щоб він, сука, що всі українці казали, блядь, що він, щоб у нім, сука, земля горіла.
Я вам даю гарантію дев'яносто дев'ять відсотків, що нам обмежать відео монетизації через Світлану, бо нам це вже робили неодноразово, коли я їй показував.
Але, ну, коли Світлана, в чому вона не права, по-перше, а по-друге, ну, найголовніше це те, з яким ви настроєм закінчуєте дивитися це відео. Єдина можливість нам врятуватися від, від обмежень – це те, це ваші лайки, ваші підписки, ваші коментарі. Але найголовніше, нафіга та монетизація, якщо головна наша мотивація – це підтримувати військо і збір для дев'яносто третьої бригади. Дуже сподіваюся, що якщо ви посеред відео цього не зробили, то зараз ви зайдете в коментарі або в опис під відео і перекинете, ну, хоча б сто або двісті гривень, чи десять, якщо у вас є можливість, на пікап. Дякую дуже, побачимо завтра. Па-па.